Про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, на який завжди закликаємо вас підписуватися, бо у нас завжди багато важливої, актуальної і корисної інформації. Отже, сьогодні у програмі «Лікар знає» ми будемо говорити на дуже складну і важливу тему. Тему, яка, припускаю, вам не дуже сподобається, тому що вже за нашим журналістським досвідом, на жаль, мусимо констатувати, що не дуже ви, шановні слухачі, і не лише ті, хто слухають Київ FM, а й інші радіостанції, інші подкасти, не дуже ви любите слухати про все, що стосується війни, поранення, але вибачайте, не будемо на це зважати, тому що вважаємо своєю місією говорити про це, багато говорити про це, щоб тема війни була присутньою в ефірах різного штибу. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, як українські лікарі відновлюють обличчя пораненим бійцям. Вітайте гостя студії, це Юрій Чепурний, лікар-стоматолог-хірург вищої категорії Київської обласної клінічної лікарні, доктор медичних наук, професор кафедри щелепно-лицевої хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам.
Добрий день.
Пане Юрію, скажіть мені, будь ласка, які найпоширеніші типи щелепно-лицьових травм ви зустрічаєте у військових?
На жаль, проблема поранень обличчя, вона дуже актуальна, тому що в наш час найбільш прикритими захисними обладунками частини тіла це живіт, грудна клітина, часто голова, там каска знаходиться. Кінцівки і обличчя, вони часто залишаються неприкритими. І тому травма обличчя, вона виникає досить часто. Найчастіше це травмується нижня щелепа, кістки очної ямки, де знаходиться око. Окрема категорія травм – це ті, які стосуються уражень ока уламками, якимись травмуючими чинниками. Хоча це, звичайно, в більшості це така травма мінно-вибухова, але іноді зустрічаються і звичайні переломи кісток обличчя, тому що людина може впасти в окоп, може бути відкинута вибуховою хвилею, вона може банально попасти в дорожньо-транспортну пригоду в результаті вибуху або якогось такого інциденту.
Тому тут вона дуже різноманітна. Це і дрібні сторонні тіла, тобто уламочки або якісь залишки шрапнелі. Іноді це великі дефекти, коли частина обличчя відривається в результаті вибуху. Це може бути втрата ока, а може бути втрата ока разом з кістками, які його оточують.
Якщо у людини політравма, що і в якій послідовності роблять лікарі?
Коли у людини політравма, особливо пов'язана з бойовими діями, якраз щелепно-лицеві пошкодження відходять на другий план. Лікарі, ну навіть не лікарі, ми будемо говорити бойові медики на полі бою, в них є чіткий алгоритм, що вони мають зробити. Це вони мають зупинити, забезпечити прохідність дихальних шляхів, зупинити кровотечу, відновити дихання. І це той мінімум, який вони роблять зразу. А далі вони вже стабілізують пораненого і поки пацієнта не довезуть до якогось спеціалізованого медичного закладу, не евакуюють, травма щелепно-лицева практично, ну, допомога в якихось більших об'ємах вона не надається. Тобто все направлено на те, щоб врятувати життя бійцю, стабілізувати його стан, попередити більш складні ускладнення. Тому про обличчя зазвичай думають більш на пізніх етапах евакуації.
Ну, а хіба не буває травм обличчя, які загрожують життю?
Бувають, але вони загрожують якраз тільки з точки зору кровотечі і з точки зору дихання, коли там фрагменти кісток перекривають дихальні шляхи або потрапляють в дихальні шляхи, то тоді знову ж таки зупинка кровотечі і відновлення дихання.
Угу.
А от такі функції, як спілкування, жування, розмова, це вже відходить на другий план.
Ну, я зрозуміла. Та все ж таки, на якому етапі, розумію, що все індивідуально, що не можна узагальнювати, але на якому етапі після поранення найкраще розпочинати оці реконструктивні операції?
Тут все залежить від того, з яким типом поранення ми маємо справу. Якщо мова йде про те, що це, ну, фактично переломи кісток обличчя, то, звичайно, їх бажано стабілізувати, тобто знерухомити і якимось чином зафіксувати в максимально ранні терміни.
Угу.
Але якщо ми маємо справу з великими дефектами кісток, м'яких тканин, то тут, звичайно, Ми не можемо надавати допомогу одразу після, ну, в повному об'ємі одразу після поранення, тому що вогнепальні поранення, мінно-вибухові, вони чинять не лише прямий вплив на тканини, тобто от відірвало частину тканин і все. Вони чинять і велику кількість додаткових впливів. Це контузія м'яких тканин, порушення кровопостачання, опіки тканин. Тобто певні зміни ще будуть відбуватися протягом декількох тижнів після поранення. І, відповідно, ми маємо надати першу таку спеціалізовану допомогу таким чином, щоб максимально підготувати пацієнта вже до великого реконструктивного втручання, яке буде здійснене пізніше. Це основна така стратегія, якої ми зараз дотримуємо.
Дивіться, чи правильно я зрозуміла, що умовно можна поділити на два типи травми. Це щось, ну, відносно легше, де хірурги, щелепно-лицеві хірурги можуть впоратися самостійно, і складні травми, де вже потрібна ціла команда.
Так, дійсно так і є. Частина поранень, знову ж таки, це потрапляння сторонніх тіл, це якісь ізольовані переломи невеликі кісток обличчя, нижньої щелепи, верхньої очниці, де ми працюємо самостійно. Але значна кількість поранень, вона потребує мультидисциплінарного підходу, де має працювати команда фахівців. Найчастіше це щелепно-лицевий хірург, офтальмолог, стоматолог звичайний і лор, да.
Лор.
Іноді нейрохірурги теж долучаються до цієї командної роботи. І в кожного є свій етап роботи, свій алгоритм реабілітації. Ми маємо це узгодити і відпрацювати єдиний план лікування до повноцінної реабілітації.
Ну, ваше завдання, це естетика чи це відновлення функцій якихось?
<clears throat> Тут обидва питання важливих, тому що в більшості випадків щелепно-лицева хірургія після поранень це не про те, щоб врятувати життя, це про якість життя. Тобто ми маємо забезпечити пацієнту гарну якість життя після поранення. А це і можливість спілкування, вийти в люди, спілкуватися з родиною, не викликаючи дискомфорту. Ну, в той же час нормально розмовляти, вживати їжу, повноцінно там прийти в ресторан і не боятися, що ти щось не можеш зробити, або в тебе якийсь протез випаде з рота. Тому ми завжди, наша робота направлена в обох цих напрямках. Тобто ми маємо забезпечити можливість і естетичної реабілітації, і функціональної.
Якщо ми говоримо про, ну, там, відновлення функціональних можливостей, то ну, взагалі говорили ми багато про те, що першочергово це, ну, от якщо політравма, що щелепно-лицева хірургія, це вже трішечки пізніше. Але ж, ну, там, наскільки складними пацієнти от приїжджають, зокрема, у ваше відділення?
Ну, знову ж таки, по-різному. В нас є два основних контингента пацієнтів. Менше це ті пацієнти, які евакуюються зразу з зони бойових дій, по етапам евакуації потрапляють в наш шпиталь або на клінічні бази нашої кафедри. Друга категорія – це пацієнти, які вже потребують вторинних реконструкцій. Тобто вони пройшли вже стабілізацію, вони були на етапах загоєння, вони підготовлені до вже фінальних таких етапів заміщення дефектів і деформацій. Тобто вони вже витримали оцей період часу, коли відбулося загоєння тканини, готові для того, щоб проводити реконструкцію. Тому у нас отакі дві основні групи пацієнтів.
Я знаю, що з другою групою інколи, знаю від ваших колег, інколи складніше, тому що дуже важливо фахівцям вже на фінальнішому етапі, як були проведені всі оці підготовчі процедури, і дуже, дуже важливо, щоб все було якісно від самого початку.
Да. Саме так і є. Фактично, основна мета першого етапу – це забезпечити можливості для нормального зрощення кісток, для попередження ускладнень. А якщо ми бачимо, що все одно треба буде показана вторинна реконструкція, ми маємо все підготувати для того, щоб вона була максимально простою і прогнозованою на наступному етапі. А перша категорія пацієнтів, ті, хто от зразу поступають, в них є купа своїх труднощів, тому що їм важко адаптуватися до того, що вони не можуть жувати, важко розмовляти, ковтати. Іноді їх турбує слинотеча, тому що з порожнини рота постійно їжа випадає, слина тече, їм дуже важко психологічно до цього адаптуватися. Хтось втратив око, знову ж таки, це велика психологічна і соціальна проблема. На другому етапі, якщо вони отримали необхідну психологічну підтримку, медичну підтримку, вже простіше. Але все одно це іноді їм хочеться, щоб було швидше, щоб все зроблено максимально там в одне оперативне втручання, на жаль, це не завжди можливо. Тому що
Ну, не завжди, але там, де можливо, то намагаєтеся за один раз максимально зробити.
так, звичайно, так.
Які технології, які підходи використовуються зараз?
Це два основних напрямка. Це от коли ми говоримо про дійсно такі важкі складні травми, це цифрові технології, 3D-технології і такі великі мікросудинні операції. Це коли ми фрагменти з однієї частини тіла пересаджуємо в ділянку голови та шиї. Якщо говорити про цифрові технології, то вони нам значно спростили життя, особливо в аспекті прогнозованості лікування, пришвидшення певних етапів. Тобто в нас є час симулювати операцію не в операційній, а в комп'ютері, в віртуальному світі, створити певні такі, скажімо так, вироби медичного призначення, які нам допомагають під час операції, там, наприклад, певні шаблони, якісь імплантати, які вже мають детерміновану форму або можуть бути встановлені як пазл лише в своє задане положення. Тобто це набагато спрощує координацію. І ми зараз це активно використовуємо, багато українських компаній нам в цьому допомагають, є деякі благодійні фонди, які цим опікуються, є і міжнародні компанії, які з цим допомагають, тому тут це дуже розвинений напрямок зараз в Україні, іноді нам закордонні колеги навіть заздрять, що в нас є такі можливості.
Це правда, досвіду у нас хоч відбавляй. На жаль, мабуть, маємо сказати, на жаль, але те, що зможемо весь світ навчити, і цього також, це однозначно, бо світ має це в теорії, а ми, на жаль, маємо це на практиці.
На жаль, так. Так. Друга частина – це різні варіанти трансплантації. Тобто, коли ми кісткові фрагменти, кістки разом з м'язами, зі шкірою, з ноги, зі спини пересаджуємо в ділянку голови та шиї для того, щоб відновити втрачені об'єми тканин, які були, ну, умовно, вирвані в результаті пошкодження. Ці фрагменти беруться з судинками, які пришиваються до судин на шию, вони відповідно отримують кровопостачання з нового джерела, відповідно вони залишаються живими. Тому це такі технології, які, на жаль, не були розвинені у нас. Гарно в цьому напрямку працював Інститут Шалімова, Інститут раку.
Зараз ми долучилися, ще є ряд інших команд, але порівняно з Європою цей напрямок, ну, достатньо ще тільки-тільки знаходиться на своєму розвитку.
Угу. Скільки, якщо можна, орієнтовно, плюс-мінус часу і кількість операцій потрібно от від моменту, коли вам привезли, до моменту, коли він дивиться в дзеркало і посміхається, чи вона?
Насправді <laughs> важко порахувати. Якщо це великий, ну, скажімо так, великий дефект, то це може бути від 3 до 10 операцій. Звичайно, що самими важкими є там декілька перших, а далі вже проводяться косметичні корекції. Знову ж таки, у нас в основному це контингент працездатного віку, це молоді чоловіки, які звикли жувати, які мають високі вимоги до своєї реабілітації. Вони хочуть максимально бути такими, якими були до пошкодження. Тому ми маємо враховувати, що ми маємо не лише замістити дефект, а створити умови для встановлення імплантів, для подальшого протезування, для відновлення зубів. Іноді ми проводимо декілька операцій, відновлюємо, заміщуємо дефект, відновлюємо щелепу, але етапи протезування займають від 3 до 10 місяців, поки ми адаптуємо ці нові тканини до умов порожнини рота. Тому це окрема така велика частина проблеми, якраз реабілітація пацієнтів до повноцінного жування, розмови. Ну, а знову ж таки, це все про соціальну їх реабілітацію.
Ми з вами бачились у серпні, якщо не помиляюся, і тоді ви говорили про те, що ми з вами поза ефіром говорили, ви казали, що вже працювали із більш як 800 військовими, відновлювали їм обличчя. Наскільки зараз зросла ця цифра?
Важко зараз сказати. Я думаю, що десь, якщо в загальному брати, то десь воно підходить уже до 1000 осіб. Але це якщо брати в загальному з усіма дрібними операціями, таких пацієнтів, які знаходяться на етапному складному лікуванні, зараз десь близько 500. Частина з них найбільш складні пацієнти, це десь близько 30-50 пацієнтів, які вже доходять до етапів протезування. Наприклад, перших пацієнтів, які ми почали лікувати з великими такими складними пораненнями в 2022 році, лише зараз вони вже дійшли до повноцінного протезування.
Ну, от бачите, ви казали, важко порахувати, скільки по часу. Ну, от дивіться, з 22-го майже до 2025.
Близько, коли ми говоримо про найскладніших пацієнтів, близько 1,5-2 роки на повноцінну реабілітацію, поки вони пройдуть цей шлях.
Можете пригадати, ну, таке непрофесійне до вас питання. Ну, питання не, щоб ви дали свою оцінку не як експерт, а як людина. Скажіть мені, будь ласка, можете пригадати пацієнта, який після чергової якоїсь операції дивився в дзеркало і плакав, дякував ще, ну, от був вражений.
Ну, так не можу виділити когось одного, тому що кожен з них по-своєму реагує. Хтось радіє, експресивно це виражає, постійно там якісь присилає вітання зі святами, приїжджає періодично, підтримують відносини. Хтось навпаки замикається, хоча там всі оточуючі бачать зміни, він все одно залишається замкненим в собі і, ну, намагається це не обговорювати. Тому тут проблема адаптації до цих поранень, вона, ну, от саме психологічної, вона теж дуже цікава і потребує висвітлення і обговорення.
Це правда. Як вас знаходять ті пацієнти, які приходять до вас уже от на реконструкцію?
Зазвичай вони направляються або іншими лікарями, які знають про нашу роботу, нашими колегами, зокрема, у нас гарна співпраця побудована з Дніпровським військовим шпиталем. Багато суміжних спеціалістів, офтальмологи, лори направляють пацієнтів нам, ми направляємо наших пацієнтів до них на реабілітацію. Вже все частіше і частіше самі військові, ну навіть більше не військові, а волонтери, які ними опікуються, знаходять контакти, зв'язуються, направляють пацієнтів на консультацію. Є військові підрозділи, де дуже добре розвинена патронатна служба, там, наприклад, Ангели Азова, Птахи Мадяра, в них гарні патронатні служби, які цікавляться, знаходять лікарів, аналізують, хто як, де лікувався, отримують відгуки і виходять на зв'язок. Такі теж історії досить поширені.
Чи підтримує держава?
Ну, вона, звичайно, підтримує, ну, в міру своїх зусиль. <laughs>
Ну, є програма зараз у держави на реконструкцію?
Я не можу сказати, що це програма. Є система медичних гарантій НСЗУ, яка покриває лікування в тій мірі, в якій вона може покривати. Просто багато чого вона просто не покриває в силу юридичних обмежень, ну і, звичайно, фінансових. Наприклад, пластини, імплантати, такі високотехнологічні речі – це завжди завдяки волонтерським організаціям або донорам, помічникам десь з-за кордону. Базові потреби держава закриває: перебування, лікування, хірургічне. То да, бувають іноді проблеми в певний момент часу, але більш-менш воно працює.
Вам, як фахівцю, чого бракує для того, аби якість і, можливо, масштаби ось такої допомоги з відновлення облич пораненим бійцям було, ну, щоб ця допомога була ще якіснішою, можливо, масштабнішою? От чого, що ще потрібно?
Організаційної складової і, звичайно, таких забезпечення високотехнологічними витратними матеріалами. Організаційна складова – це в першу чергу це можливість військових звернутися на лікування туди, де вони хочуть. Тому що я прекрасно розумію військові структури, але в той же час є підрозділи, які досить просто дають направлення на госпіталізацію, які йдуть на зустріч військовим, які допомагають. Є підрозділи, де вибити направлення саме в певний лікувальний заклад – це такий челендж на грані з якимсь таким здобутком. Тому іноді ми зустрічаємося з тим, що це питання досить бюрократизоване, іноді є проблеми між комунікацією, між військовими медичними установами, державними медичними установами, тому в цьому є проблема. Ну, а високотехнологічні методи лікування тут, звичайно, навряд чи ми якісь зможемо отримати позитив. Хоча я знаю, що є програми, наприклад, в Київській області, в Києві, ще в якихось регіонах були закладені регіональні програми для тих військових, які отримали поранення на 3D-імплантати, на 3D-моделювання і тому подібне.
В Києві так. Дякую вам, Юрій Володимирович, і за те, що знайшли час прийти до нас на ефір, і за те, що робите. Низький вам уклін і всім вашим колегам. Юрій Чепурний, лікар-стоматолог-хірург вищої категорії Київської обласної клінічної лікарні, доктор медичних наук, професор кафедри щелепно-лицевої хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 90.